Проктологія і хірургія онкологічна, колоректальний рак. Кількість хворих на колоректальний рак збільшилась вдвічі. Доброго дня, шановні глядачі. Дозвольте представитись, я член-кореспондент Академії медичних наук України, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, професор Захараш Михайло Петрович. Я являюсь і консультантом, і співробітником клініки Дієво. Клініка Дієво – це особливий лікувальний заклад, це клініка хірургічних рішень. Це багатопрофільний лікувальний заклад хірургічного профілю, де виконуються хірургічні втручання з приводу різних захворювань, різної локалізації. Один із напрямків діяльності цієї клініки – це проктологія і хірургія онкологічна. Ну, перш за все, величезне значення сьогодні проблемою для України став колоректальний рак. Це рак товстого, товстої кишки. Ця проблема особливо загострилась після Чорнобильської катастрофи, і кількість хворих на колоректальний рак після Чорнобильської катастрофи в порівнянні з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостим роком збільшилась вдвічі. На превеликий жаль, велика кількість хворих, приблизно майже п'ятдесят відсотків хворих, виявляємо ми в досить пізній стадії. І це з ускладненнями, це значно ускладнює лікування цих хворих. Клініка має всі можливості для успішного лікування цієї категорії хворих. Ну, по-перше, починаючи від діагностики. В клініці виконуються колоноскопічні дослідження, а це основне дослідження для виявлення і своєчасної діагностики колоректального раку. Якби кожна людина, кожен житель України віком понад сорок років з урахуванням нашої радіоекологічної ситуації, ситуації хімізації в сільського господарства, технології виробництва продуктів харчування і таке інше, ми могли би за рахунок своєчасного обстеження хворих зменшити приблизно на тридцять відсотків кількість хворих на колоректальний рак. На превеликий жаль, ну, в клініку поступає досить пізно значна кількість хворих з ускладненнями, і, але незважаючи на це, ми все-таки практично немає випадків, коли в клініці немає можливості надати допомогу, повноцінну, кваліфіковану допомогу цій категорії хворих. Ну, по-перше, хірургічне втручання цій категорії хворих, і не тільки цій категорії хворих, а всіх хворих, ми виконуємо з застосуванням новітніх технологій. Це і електрозварювальні технології, це лігашу, це апарати, апаратні технології і таке інше. Це значно зменшує кількість крововтрати під час хірургічних втручань, прискорює тривалість хірургічного втручання, крім того, кращі функціональні результати.
Великою перевагою клініки є те, що спеціалісти клініки не лише оперують цих хворих, а й ведуть комплексно цих хворих, лікують. Тобто, на превеликий жаль, ви, мабуть, всі знаєте про те, що в більш пізніх стадіях, коли появляються метастази в печінку, в селезінку, доводиться проводити хіміотерапію і навіть променеву терапію. В наших умовах значно більше хворих потребують хіміотерапії. І саме перевагою клініки є те, що саме в нашій клініці успішно проводиться і хіміотерапевтичний супровід цих хворих на тривалий період часу. Тобто після виписки хворих ми обов'язково не втрачаємо зв'язок, допомагаємо, лікуємо і в подальшому. Потрібно, хочу сказати вам про те, що використання новітніх технологій значно скорочує термін перебування хворих в клініці. Практично два, дві, максимум чотири доби, і ми хворих виписуємо додому з послідуючими контрольними оглядами в нас в клініці з тим, щоб надати їм повноцінну допомогу. Є таке поняття скринінг, тобто оздоров... обстеження здорових пацієнтів з метою виявлення раку. І саме для виявлення колоректального раку потребується колоноскопія. Отже, я запрошую всіх віком понад сорок років один раз на три роки виконати це дослідження. Якщо виявляються доброякісні пухлини, які потім можуть стати, перетворитися в рак, їх можна видалити цим же ендоскопічним шляхом. Якби ми запровадили цю методику, теж десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків зменшили б кількість хворих на рак товстої кишки, тому що ми видаляли передракові захворювання. Виконується сьогодні під наркозом внутрішньовенним, це мало нетривалий наркоз, легко переноситься всіма формами і абсолютно ніяких неприємних відчуттів не буває. Отже, я запрошую до нашої співпраці і хай ви завжди будете здорові, але якщо виникають такі проблеми, ми до ваших послуг в плані і діагностики, і хірургічного лікування, і хіміотерапевтичного лікування, і таке інше.